У Домі печалі попрощались із Василем Нікітчиним. Чоловік служив у 68-й окремій єгерській бригаді імені Олекси Довбуша. Служив у відділенні протитанкових ракетних комплексів водієм.
10 липня 2025 року, перебуваючи у зоні виконання бойового завдання в населеному пункті Святогорівка Покровського району Донецької області, помер від захворювання.
Грамоту пошани і скорботи від головнокомандувача ЗСУ вручили вітчиму Василя. Попрощатись із Василем прийшли його побратими, серед них Віктор Сторож.
Я до кінця на війні не був, тому що я у 23-му році отримав важке поранення і лікувався. Але вже тоді було відомо, що Василь має цю страшну хворобу. Час від часу в військовому шпиталі лікувався, капався. Але служив він до останнього дня свого.
Василь Нікітчин родом із Заліщиків. До початку повномасштабного вторгнення мав свій бізнес та жив у Житомирі, розповідає його тесть Віктор Нестеров. За його словами, під час війни у Василя виявили рак.
Він приїжджав сюди, в Тернополі зробили операцію. Ну, в Тернополі і в Дніпрі, там теж він був, лікувався. От. Але не дуже він на це звертав увагу, чесно сказати. Він казав, що я здоровий. І хоча от він був буквально 10 днів тому, він приїхав з Дніпра, з шпиталя, госпіталя, там проходив ВЛК, обмежено придатний, було йому заключення ВЛК. Але він сказав: ні, я не піду від побратимів, я їх не кину, я в будь-якому разі буду до кінця з ними.
З початку повномасштабного вторгнення Василь Нікітчин був на Харківському та Донецькому напрямках. Наталія Бончук, Андрій Міц, Суспільне новини, Тернопіль.